Режим коментування дозволяє працювати над сайтом разом зі своїми колегами та клієнтами. Він не вимагає створення облікового запису на Weblium, а значить, ви можете ділитися посиланням на режим коментування з ким забажаєте. Щоб відкрити режим коментування, перейдіть до редактора сайту та натисніть на цю іконку. Такий вигляд має режим коментування з боку власника сайту. Якщо ж ви хочете поділитися доступом з кимось, натисніть цю кнопку та поділіться посиланням. Зверніть увагу, що вам необхідно надсилати колегам саме це посилання. ю ар ел-адресу сторінки в самому режимі коментування видно тільки вам, як власнику сайту. Цією адресою ділитися не треба. Вона не спрацює для когось іншого. Тепер давайте подивимося, як процес коментування виглядає для тих, хто одержав ваше посилання. Щойно ваші колеги чи клієнти перейдуть за посиланням, режим коментування відкриється миттєво та без необхідності створювати обліковий запис. Вони можуть поставити позначку в будь-якому місці сайту і додати коментар або залишити загальний коментар на проєкт. Якщо ваш сайт є багатомовним, ви та ваші коментатори можете перемикати різні мовні версії сайту за допомогою цього випадного списку. Таким чином, ви та інші коментатори можуть залишати та переглядати коментарі на кожній мовній версії. Наразі коментарі можуть бути лише текстовими. Щойно ваші колеги чи клієнти прокоментують сайт, їм слід повідомити вам про це. Ви, як власник сайту, можете відкрити режим коментування, як і раніше, натиснувши на іконку в редакторі. Там ви побачите всі коментарі, а також хто їх залишив і коли. Коли ви обробляєте коментар, ви можете відповісти на нього та повністю закрити. Усі закриті коментарі можна переглянути у сусідній вкладці.